До книги, яку ми сьогодні презентуємо, увійшло сто тридцять сім документальних світлин, які були зроблені на передовій і в тилу.
Назва є дуже символічною, вона віддзеркалює певні сенси, як і фотографічні, так і е, ті, що відбуваються у нас. RAW, як ви знаєте, перекладається як необроблений, е, сирий. І, власне, це ми хотіли вказати на те, що у нас армія була дуже сира і не готова до війни. Так само RAW – це формат файлів в камері фотографом, він дуже близький, всі знають, що це таке. І ще так склалося, що якщо прочитати це слово навпаки, це буде war. Власне, той стан, який ми маємо зараз.
І, власне, коли ми побачили цю історію і побачили ці зміни, власне, і те, що ми не впливали на те, як ця історія побудована, а те, що ці зміни дійсно відбулися, показані цією історією, зробило нас впевненими в тому, що ми змінилися, і суспільство змінилося, і армія змінилася.
Наша основная цель э, показать как можно там большему количеству украинцев, да, насколько вот эти вот все изменения объединили нас, да, вне зависимости от того, с востока мы, с юга, с запада.
This is a story that obviously needs to be told, and it needs to be told beyond just the sort of uh, immediacy of news photography.
Це історія, яку однозначно мають знати ті, хто безпосередньо займається новинною фотографією, і вона покликана розповісти зарубіжній аудиторії про те, що насправді відбувається на сході України.
But how can we communicate to a, a broader audience of what is actually happening in eastern Ukraine?
Чудові якби витвори мистецтва, чудові фотографії. З іншого боку, дивлячись на них, ми відчуваємо, що війна, вона не тільки там десь на сході, вона і у нас тут, в Києві.